Контролюється. І все, і всіх є під номерками ваші анкети, де ви тести проходите, А, Б, С. І як ви відповісте, ніхто ваші тести підміняти не будете. Так що, якщо ви відповісте правильно, то значить ви отримаєте. А щоб отримати, треба набрати всього лише шістдесят відсотків правильних відповідей. А це тести. Тобі ж я вам хочу просто внушити, тому що, що я побачив за цей час, я вже здав ці екзамени, отримав, все, прийшов, вже подався на тривалий. Дивіться, я просто, е, як я от тут жив п'ять років, то постійно також у мене був оцей страх, блок, як вивчить, воно мені не йде. Там, я там то слухав радіо, да, то фільми дивився, якби те саме, ну там дивився, як вивчить, оці всякі ті самі, думав там на курси, для мене щось там, це все якось казалось космічно. А потім, коли вже прийшов час, мене знайомий пішов туди здавати, поїхав. А він просто розмовляв отак: "Добрий день". І там такі, ну, коротше, так знав мову. І я на його прикладі дивлюся, що якщо він здав, що я не здам?